Гарантії безпеки для України вже готові. І є в нас сьогодні, друзі, дуже багато різних заяв, важливих, на мою думку, для українців, для того, щоб розуміти, як далі будуть розвиватися події. Ми сьогодні це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте, як завжди, його лайками, коментарями. Не забувайте, до речі, це робити. Кожен лайк максимально важливий. І, звісно ж, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Я знаю, що цілих 70% дивиться без підписки. І давайте підемо по порядку. Перед тим, як поговорити про гарантії безпеки, поговоримо про заяви з різних видань. По-перше, The Times пише, що в Трампа завершились ідеї, як примусити Росію до миру з Україною. І в аналізі британської газети йдеться, що Дональд Трамп розчарувався в Путіні, Зеленському та європейських союзниках на тлі завершення терміну його останнього ультиматуму для припинення вогню та двосторонніх перемовин. В той час, як європейці звинувачують Путіна в небажанні зустрічатись з Зеленським, джерела The Times в Білому домі припускають, що Трамп покладає провину на європейських союзників за те, що вони підбурюють, заохочують Київ домагатись кращих умов миру. Така от жабогадюкінг якби відбувається в закуліссі наших партнерів. Думка Трампа про те, що в усьому винні обидві сторони, повертає його в ту ж позицію, в якій він перебував на початку червня. І тоді він не виконав своїх погроз про наслідки в разі відсутності прогресу і відступив від прагнення до безумовного 30-денного припинення вогню. Фактично нічого нового, Трамп щось попробував, в нього нічого не вийшло, і він просто поїхав собі грати в гольф. На жаль, якось так це на сьогоднішній день виглядає, і хотілося б більше рішучості, так, бо якщо ми бачимо, як, наприклад, події розвивалися навколо Ізраїля, навколо конфлікту Ізраїля та Ірана, ми бачимо, наскільки швидко Сполучені Штати вміють реагувати і наскільки жорстко вони вміють реагувати на ті виклики, які перед ними стоять. В Україні просто не та ситуація. Це також, до речі, треба дуже добре розуміти, що кожна ситуація окрема, кожна ситуація має свою персональну важливість для Сполучених Штатів Америки, і в кожній ситуації Штати можуть бути як слабкими, так і сильними. На жаль, в ситуації з Україною Штати вибрали поки що, як мінімум, бути в слабкій позиції, в позиції жертви, можливо, навіть так, якщо можна сказати. От і все. Але при цьому Трамп також заявляє, що він дуже розчарований Путіним, і він буде робити щось, щоб допомогти людям жити. Яким чином це має відбуватись наразі, незрозуміло. Далі.
Президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що європейці готові надати гарантії безпеки Україні в той день, коли буде підписано мир. Вся загвоздочка тільки в тому, що абсолютно навіть в найближчій перспективі не зрозуміло, коли буде той мир підписано. Також той самий Макрон заявив, що роботу над гарантіями безпеки для України завершено, і тепер вони чекають політичного схвалення. Чи це має бути на рівні політичного схвалення окремих країн, чи Європейського Союзу, чи всього НАТО, чи це мають апрувнути Сполучені Штати Америки, наразі не зрозуміло. Просто таку заяву зробив Макрон, що всі гарантії безпеки для України вже готові. Я так розумію, Україною вони також погоджені, скоріш за все, без поняття. Але якщо дивитись на те, що на зустрічі коаліції охочих були представники України, то логічно, що якщо Макрон там робить таку заяву, то скоріш за все, що все з Україною як мінімум вже погоджено, тепер має бути погодження на рівні інших країн. Далі. <clears throat> Зеленський також під час проведення зустрічі цієї коаліції не охочих, а рішучих, це інші речі. Зеленський заявляв, що прямо зараз на зустрічі коаліції партнери наповнюють реальним змістом довгострокові гарантії безпеки для України та забезпечують підтримку сил оборони. Дуже сильно хочеться вже подивитись насправді на ті безкомпромісні і якісні, потужні гарантії безпеки, про які там говорить і Зеленський, і Макрон, так, бо так фактично, якщо розібратись, то скоріш за все вони вже готові і вже їх можуть нам представити, як і всьому світу. І далі вони потребують якогось політичного погодження. Чим займаються політики там на коаліції рішучих, так. Якщо не політичним погодженням, то я не знаю. Можливо, треба договоритись ще зі своїми депутатами. Далі. Не капітуляція, а стратегічний виграш часу. The Telegraph опублікував такий заголовок. Україні вигідне тимчасове заморожування війни з РФ, адже це підвищить шанси Києва повернути свої території пізніше. Це, до речі, дуже цікаво, бо нам зазвичай, як мінімум в українському інфопросторі, постійно наголошують на тому, що будь-яке припинення бойових дій, заморозка війни і так далі викличе нову війну, ще більшу, ще агресивнішу, ще жорстокішу війну через рік, два, три, чотири, 5 років. Отак нам постійно говорять, а тут бачимо, що на замовлення когось. The Telegraph публікує такий заголовок, так, запускаючи цим самим новий наратив. Так, видання наголошує, йдеться не про поступки, а про стратегію, яка дозволить зберегти сили та ресурси, водночас зміцнюючи міжнародну підтримку та обороноздатність країни. Журналісти підтвердили якби оці намагання. З однієї сторони, я просто не можу наразі зрозуміти, кому це вигідно і хто взагалі замовив оцю статтю. В мене немає жодних якби сумнівів, що більшість оцих статей, які зараз виходять про Україну, що вони виходять в більшості на якесь замовлення. На замовлення одної зі сторін, зацікавлених в цьому конфлікті, або тих, які беруть там пряму або непряму участь в цьому конфлікті. Тобто Росія, Україна, різні європейські країни Європейського Союзу, можливо, Британія, можливо, Сполучені Штати, можливо, Канада, не знаю. От. Але бачимо, що цей заголовок і, в принципі, так, така стаття, вона показує, що вже зараз, скоріш за все, Зеленському показують також такий варіант, вибачте за тавтологію, показують варіант завершення війни, так, і вже зараз за допомогою європейських видань, американських видань і так далі, вже будуть просувати ці наративи в український інфопростір. Можливо, в Україні це також підхоплять, якось це пояснять для того, щоб якось змінити оту риторику, яка нав'язувалась, ну, якби після 24.02 про кордони 91-го року і про те, що жодної заморозки бути не може, жодної заморозки по лінії фронту і так далі. Бо все має бути, якби війна має вигратись тут і зараз, Росія має розвалитись тут і зараз, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз вже неодноразово було визнано і підтверджено як українською владою, так і нашими міжнародними партнерами, що військовим шляхом відвоювати українські землі до кордонів 91-го року не є можливим, тому що Америка не хоче абсолютно ніяк в це влазити, ні грошима, ні зброєю. Європа готова в це влазити грошима, але не готова в це влазити власними силами. Плюс, якби європейцям самим недостатньо на сьогоднішній день тих потужностей військових, які в них є, і вони зараз потрохи починають туди інвестувати кошти і звертати взагалі якусь туди увагу. Що стосується України, то ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати схвалили продаж Європі зброї, там різних типів озброєння, боєприпасів, які потім Європа передасть Україні. Скоріш за все, на якби в варіанті якогось кредиту, так, який буде потім погашатися або з доходів, які отримуються з заморожених російських активів, або просто будуть далі накидуватись Україні в борг, як це робиться весь період незалежності України, так? Бо приблизно так це і відбувається. Насправді, зараз видно, що пішло якесь після Аляски, пішло якесь затища, так, що стосується миру, перемир'я і так далі, але при цьому є <clears throat> дуже чіткі сигнали саме в Україні про те, що Україна готується до припинення вогню, до відкриття кордонів, можливо, а можливо і ні, і готується до виборів. Це також <clears throat> якби якісь неочевидні речі, але вони є. І дуже яскравим сигналом, так, щоб не затягувати відео, є відкриття кордонів для 22-річних. Бо якщо так розібратися, чому кордони для 22-річних не відкрили в минулому році, або в позаминулому році, або ще раніше, і почали дуже екстрено і швидко це готувати, фактично от десь паралельно це зійшлося з тим періодом, коли Трамп запросив Путіна на Аляску зустрітись, і той погодився. Десь приблизно в цей момент і ми бачимо, як швиденько все відбулося, як швиденько це прийняли, пройшло всі інстанції, і вже до 22 років включно хлопці можуть виїжджати. Це є один з сигналів. Цих сигналів наразі є дуже і дуже багато. Ми будемо їх розглядати в інших відео моїх, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Також, друзі, нагадаю, це дуже важливо зараз, послухайте мене. Поставте лайк цьому відео і поділіться обов'язково цим відео в свої соціальні мережі або просто повідсилайте його своїм друзям, родичам, які, можливо, цієї інформації не знають. Звісно ж, робіть це все, якщо ви хочете підтримати мій канал, мій контент, і якщо ви хочете, щоб такого контенту було більше. Дякую всім за увагу, за підтримку. Я дуже сильно ціную кожного свого глядача. Дякую всім. До зустрічі!